Бо Господь каже так: полонені відібрані будуть від сильного, і врятована буде здобич насильника. І я стану напрю із твоїми суперечниками, синів же твоїх я спасу. Тато наш Небесний, приходимо до Тебе в молитві в ім'я Ісуса Христа за кожного полоненого. Ти звільняєш людей від гріха, Ти розриваєш смертельні пута, Ти рятуєш з руки насильника. Коли безсилі люди, Ти єдиний можеш зламати замки, відчинити двері і випустити змучених на свободу. Ворог не хоче їх відпускати, але скажи тільки слово, простягни свою могутню правицю і визволи їх з пекла. Стань напрю з тими, хто їх утримує, і прояви свою владу та міць. Господи, визволи їх від кривдників, від тих зловмисників, що замишляють землю вибити з-під ніг. Бундючні нелюди готують пастки, копають ями і тенета розставляють. Тому й молимося, Господи, Володарю, могутній рятівник, захисти полонених своїми руками, не дозволяй тим нечестивцям торкатися їх. Не допусти, аби здійснились їхні плани. Нехай те зло, що вороги замислили, на них же і впаде. Нехай посиплеться на них розпечене вугілля, пожбур їх у вогонь, в пекельну яму, з якої вороття нема. Господи, зціли серця і душі наших полонених, перев'яжи їхні рани, дай сили дочекатися звільнення. Господи, бо милість Твоя простягається до небес, а милосердя аж до хмар. Подай їм поміч, щоб любі Твої були визволені, і пізнають усі народи, що Ти з нами. Господи, хай прославляється Твоє ім'я і возвеличується.